Вітаю глядачів телеканалу ен те а, в студії Мальва Вовк. За мить про найголовніші події дня, що минув. Іспит для водіїв. Перевізників тестують на знання правил дорожнього руху та поведінки. Голий король на сцені зайківчан. Експеримент вистава із трьох казок з дорослою мораллю. Хто красивіший? Із сотні дівчат відбирають півтора десятка претенденток на корону міс Львова. Один загинув, іншого врятували. У Львові за добу двоє молодих чоловіків викинулися з вікон багатоповерхівок. Смертельний випадок стався на проспекті Чорновола. тридцятисемирічний чоловік вийшов з квартири і викинувся зі сходової клітки п'ятого поверху. За попередніми даними, це самогубство. Розпочато розслідування. А от інший львів'янин, на щастя, не загинув. На вулиці Грінченка дев'ятнадцятирічний хлопець випав зі сходової клітки шостого поверху. Його забрала швидка до лікарні. Медикам хлопець розповів, що зробив це через сварку з дівчиною. Стан потерпілого важкий.
Зразу люди збіглися, він отак лежав на бік, кричав, також схопив, він вставав, отак лежав, в нього було лице половина розбита, ну, бо він от, напевно, тут видно, що кущ зламаний, він падав звідти, там вікно було відкрите, він отак лежав на бік.
При поступленні стан його був важкий. Важкість стану зумовлена важкою поєднаною травмою. Черепно-мозгова травма легкого ступеню, забій грудної клітки, скелетна травма, перелом кісток тазу, перелом, множинні переломи нижніх кінцівок.
Правила знати, культуру мати. Одна з львівських фірм-перевізників вирішила провести з водіями виховну роботу і нагадати, як потрібно себе поводити. А ще проекзаменували водіїв на знання правил дорожнього руху. Все це через постійні скарги від пасажирів щодо керування не за правилами та негідної поведінки водіїв. Чи пройшли чоловіки тест на знання правил та як нагадували про правила поведінки, бачили наші журналісти.
Ідеальне знання правил дорожнього руху, вічливість та професіонал при керуванні – ось такі риси зразкового водія пасажирських перевезень. Але таких кермувальників можна нарахувати на пальцях однієї руки. Коли у львівських маршрутках у час пік в салоні ніде яблуку впасти, водіям вилазять на шию, а на дорозі апокаліпсис, тримати себе в руках вкрай важко.
Пасажирами громадського транспорту є люди різні, є агресивні люди, є люди, ну, треба, відповідно до цього, треба бути терплячим. Не, не, не кожен водій, це дуже тяжка робота в моральному плані. Не кожен водій може працювати з пасажирами.
Щоб нагадати водіям, що незважаючи на всі складнощі, при їзді потрібно з повагою і вічливістю ставитися до пасажирів і ні в якому разі не хамити, керівництво однієї з фірм-перевізників Львова нагадали своїм працівникам культуру поведінки під час руху.
Правила поведінки водіїв до вас доведені.
Значить, список доведення знаходиться у диспетчера. Після того, як закінчиться тут здача тестів, кожен підходить і розписується.
Усі водії компанії відчули себе школярами. На початку їх висварили за погану поведінку, затим написали тест на знання правил дорожнього руху. Екзамен складається з двадцяти тестів, час на виконання двадцять п'ять хвилин. Хтось хитрує і під час тесту умудряється списувати, а дехто чесно пише в перших рядах без жодних підказок. Зараз і редакція ен те а новин перевірить, наскільки важко здавати правила дорожнього руху для водіїв маршруток, і за двадцять п'ять хвилин часу складемо свій тест. Водії такі тести складають кожного року, тому для більшості особливих труднощів тест не склав, хоча були й такі, хто не у всіх питаннях був впевнений.
Знаєте, вже є досвід здавання тих тестів багато років, тому помилки, як правило, бувають не через те, що не знаєш, а через те, що не зрозумів питання, неуважно прочитав.
Я не впевнений на всіх питаннях, бо давно не,
Не впевнені просто, так?
не впевнений, бо давно не читав правил, бо там є багато змін.
Нормально, все зрозумів, все повторив, бо то багато часто, часто вчуся. Знаю, вдома книжку переглядаю, бо то така робота, що треба переглядувати.
Та так, трошки забув вже так, я стажу трошки маю, але так трошки згадав, трохи згадав.
Ті, хто екзамен не склав, мають місяць часу гризти граніт науки дорожнього руху, щоб здати правила знову. Керівництво божиться, що таких, хто не здає за місяць, немає.
Десяти питань ви правильно відповіли на дев'ять. Значить, якщо ну, за браком часу ви відповідали тільки десять питань, будемо рахувати, що тест на знання правил дорожнього руху ви здали, з чим я вас вітаю.
До першого квітня всі водії будуть перевірені на знання правил дорожнього руху та прослухають лекцію, яка має бути поведінка під час руху. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Боротьба за спиртзавод. Нагадаємо, минулого тижня Угерський спиртзавод було захоплено невідомими. Зараз за ним пильнує Державна служба охорони. Але забезпечити вхід на територію заводу вони не можуть, бо працівники підприємства на пункті пропуску нікого впускати не хочуть. Мовляв, керівництво забороняє. Але і свого директора вони теж не пускають. Чому працівники неробочого спиртзаводу заблокували його? Далі у сюжеті.
Нового директора підприємства, призначеного Міністерством аграрної політики, не пускають на спиртзавод, щоб він розпочав свою роботу.
Я вас не можу запустити без свого керівництва, розумієте?
Вашим керівником є директор заводу.
Я розумію, але я того не знаю.
Начальник охорони та головний бухгалтер не допустили мене до виконання моїх службових обов'язків. На території підприємства перебуває Державна служба охорони, їм не дають зі мною так само поспілкуватися. На територію підприємства мене не пропускають під виглядом того, що є якісь рішення судів, є якісь матеріали судів, є якісь арешти, хоч насправді цього всього немає.
До цього з дві тисячі чотирнадцятого року очолював завод пан Малишевський. Однак нещодавно він написав позовну заяву про поновлення на роботі. Отже, за документами екс-керівник визнав, що його звільнено. Відповідно, на його місце призначено нового директора Андрія Гнатуша. Натомість заступник пана Малишевського та головний бухгалтер стверджують, що всі документи, підписи і печатки не справжні. Тому цей же заступник колишнього директора приписав собі керування заводом.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні зазначені як виконуючий обов'язки директора в реєстрі?
І це не твоє. Так.
В реєстрі?
Причому тут я не можу бути в реєстрі, тому що
При тому це... Чому?
А поміж увесь галас у держреєстрі вказано, хто насправді виконувач обов'язків директора. І це підтверджують офіційні накази та документи.
приходить мені офіційна відповідь в понеділок в зв'язку з підозрою, ну, є, я так вам розкажу зі своїх слів, з технічних проблем був назначений Гнатуш Андрій Романович.
Олег Онишко з цим погоджується, але все ж до роботи керівника пускати не хоче. Він буцімто чекає на рішення суду і досудове розслідування, хоча в суді справи по цьому немає. Свідками всіх цих подій були представники поліції і заступник голови Стрийської державної служби охорони. Але вони нічого так і не зробили, бо казали, що то не в їх компетенції втручатися до правопорушення. Тим часом виконувач обов'язків директора Андрій Гнатуш написав заяви про недопуск до свого робочого місця.
Сьогодні річниця загибелі В'ячеслава Чорновола. сімнадцять років тому видатний політик і громадський діяч, засновник і лідер руху загинув у автокатастрофі. Автомобіль, у якому В'ячеслав Чорновіл повертався із Кіровограду, на великій швидкості врізався у вантажівку з причепом, яка розверталася. У цій катастрофі загинув також і водій Чорновола. Ряд політиків заявляли свого часу, що вантажівка з'явилась не випадково, і смерть лідера руху була спланованою. Слідство ж встановило, що причиною загибелі політика став нещасний випадок. Втім, з часом розслідування відновили. Обставини Д Т П, у якому загинув В'ячеслав Чорновіл, досі розслідуються Генеральною прокуратурою України. Із шкільної парти за військову техніку понад двісті одинадцятикласників із шкіл Жовківського району відвідали кінологічний навчальний центр у Великих Мостах. В рамках програми військово-професійної орієнтації учнів декілька років прикордонники спільно з районними відділами освіти знайомлять майбутніх випускників з нелегкою, але цікавою роботою зелених беретів.
Важкий автомат та робота на рівні із хлопцями. Для Лілі це не складне завдання, а справжній подарунок. Серед двохсот школярів вона чи не єдина представниця слабкої статі. Та каже, це не завада, бо давно мріє приміряти військову форму.
Мені подобається автомати, ті всі нормативи здавати. Ну, взагалі так, <laughs> то так класно. Ну, найбільше сподобалося, напевно, стріляти з автомата.
Тому що цікаво було дивитися фільми про собак. Ну, цікаво взагалі. Ну, я взагалі хотіла би поєднати своє життя з такою сферою. Ну, щось <laughs> типу того, з військовим, щось таке.
Аби повправлятись у військовій справі, у Великі Мости навідалось понад двісті одинадцятикласників із усього Жовківського району. На шести різних локаціях вони приміряли різні ролі. На одній вчилися розбирати та складати автомат, на іншій підкорювали важку військову техніку. Для декого ж головна атракція – розваги з чотирилапими охоронцями кордону.
Сподобалися мені собаки. Собаки, де ми ходили дивитися, як там вони по перешкодах ходять. Мені найбільше сподобалися собаки.
Для одинадцятикласників це чи не єдина можливість потримати у руках зброю. Шкільні вчителі із військової підготовки бідкаються. Автомати діти бачать зазвичай лише у книжках, оскільки в школах майже немає навчальної зброї.
На жаль, значить, на тридцять шкіл, якщо я не помиляюся, п'ять тільки навчальних автоматів Калашникова. Решта навчальної бази була зруйнована.
Найкраще військові залишили на завершення. Разом із чотирилапими напарниками показали весь арсенал своїх вмінь. Шукали наркотики, зброю та затримували зловмисників. Тепер сподіваються, що незабаром побачать випускників і у своїх рядах.
Голий король на сцені Заньковецької. Притча для дорослих написана за мотивами трьох казок Андерсена «Свинопас», «Принцеса на горошині» та «Нове плаття для короля». Мораль вистави – пошук людських цінностей та висміювання пороків. Кажуть, притчу дивитися краще без дітей. Робочий процес та останні репетиції прем'єрної вистави вже бачили наші журналісти.
Попереду генеральна репетиція перед глядачами, останні приготування та настанови режисера. ен те а Новини вдалося підглянути на робочий процес за кулісами. Актори нервують, а режисер пильно вишуковує недоліки, щоб зразу їх усунути.
Поверніться назад і зробіть все по-людськи. От назад все повернули. Назад. Мене цікавить цей момент. Що там за прибор працює, що він ще на планшеті? Він звідки?
Щось не вдалося у постановці, зразу зупиняють та починають спочатку. Або ж із зали режисер вигукує, що не так. Вадим Сікорський каже, чіпляється до найдрібніших деталей, бо саме вони можуть і зіпсувати враження глядача від вистави.
Ну, ознаки якісної роботи – це відсутність сміття. То можна зробити, поприбирати хату і вилизати її, і хтось інший зайде, а там якась пір'їнка, і от людина дивиться не на те, що зроблено все, А буде дивитися на от ту малюсіньку, і через ту малюсіньку вона не побачить основного, правда? І тому ці деталі, вони дуже важливі, якщо ти дбаєш або хочеш, щоб робота була якісною. І чим менше бруду в роботі, тим бруду всякого, мого, акторського, постановочних цехів, всіх людей, які займаються випуском вистави, от чим менше, тим якісніше є робота.
Ігор Гаврилів грає роль короля. Актор каже, вживатися у свого персонажа як такого часу не було. Все довелося робити швидко та якісно. Хоч репетиції театральної трупи почалися ще восени, проте потім мали тривалий відпочинок, бо готувалися до інших вистав. А до цієї повернулися вже після Різдва. І тоді у швидкому темпі почали наздоганяти втрачене.
Ну, я як дізнався, воно давно вже так в проєкті було. Я вже знав, що я маю бути королем. Я, правда, я собі не так уявляв, як мене переконує режисер, який він має бути. Тобто я думав бути собі королем, як то король поважний і так далі. А тут король має бути такий, знаєте, і п'єса сама дуже цікава.
А Марта Кулай виконує роль гувернантки, досить строгої та правильної жінки, яка знає собі ціну і тій роботі, яку робить. Проте жінка зізнається, для того, щоб вжитися у свого героя, їй довелося стати більш рішучою. А вистава є досить дотична до реальності, переконує актриса.
Взагалі ця робота дуже цікава, тому що вона от наскільки перекликується з сьогоденням. Тобто вона, якщо трошки глибше копнути, вона дуже має глибокий зміст і дуже сьогоднішня ситуація, дуже багато таких людей, як наш сьогоднішній голий король.
Актори перед виступом небагатослівні, поспішають, готуються та шукають реквізити. І ось останній третій дзвінок. Вистава почалася. Нестандартні костюми, театральні та співочі партії переплетені з досить емоційними діалогами, а разом з тим і тема влади та її відповідальності моральним, етичним та ментальним ідеалам. Казка-притча для дорослих. Саме так характеризують виставу «Голий король» у театрі Заньковецької, прем'єра якої відбудеться вже у цю суботу. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА Новини.
Змагання за корону у Львові відбувся відбір на щорічний конкурс краси «Міс Львів дві тисячі шістнадцять». Спробувати свої сили мала змогу кожна охоча красуня міста чи області. На відбірковий кастинг прийшла майже сотня дівчат. З них журі мають обрати чотирнадцять найкращих, які поборються за корону вже у травні. Докладніше про конкурс розкажуть наші журналісти.
Одній із кав'ярень Львова ніде яблуку впасти. Майже сотня дівчат прийшли, аби проявити себе у всій красі. І кожна прагне отримати звання найгарнішої львів'янки. Тож дивувати журі зібрався хто як.
Буду відвертою, щирою і буду брати тим, що буду сама собою.
Приготувала, ну, відповідно, буду відповідати на запитання. Перший раз взагалі-то я на такому конкурсі і вже там, по суті діла, побачимо.
Буду дивувати собою.
Прийшла на кастинг і ось ця дівчина. Каріна інформацію про відбір прочитала у соціальних мережах. А так як у модельній справі незначний досвід є, вирішила спробувати свої сили.
Я цілу дорогу думаю, боже, ну чим же ж таким здивувати? Тому що насправді прийде сотні красунь, і кожна буде красива, і кожна буде просто неповторна, але все одно ж хочеться якось виділитись. Ось, ну я просто вирішила, що я буду собою, я буду така, як я є, щоб якщо журі мене відібрало, то от вони відібрали мене справжню.
Очі від кількості дівчат розбігаються – і блондинки, і брюнетки, і навіть із незвичною африканською зовнішністю.
Я хочу поборотися у цьому конкурсі, показати людям, щоб вони побачили красу в мені. Бо неважливо, якого ти кольору шкіри чи якої національності. Хочу презентувати себе, свою впевненість і тим самим здобути звання «Міс Львів».
А от обирати найкращих будуть з десяток членів журі. Вони обіцяють бути вимогливими та прискіпливими. Головне, що повинна дівчина продемонструвати, це харизматичність та інтелект. Є, звісно, і обов'язкові критерії. Це ріст не менше ста сімдесяти сантиметрів, вік від сімнадцяти до двадцяти чотирьох років, довге волосся та знання англійської мови.
Критерії незмінні. Звичайно, краса зовнішня для нас важлива, так як це конкурс краси, але ми дуже багато уваги приділяємо внутрішнім якостям дівчини, тому що все ж таки це має бути симбіоз якоїсь зовнішньої краси і внутрішньої. Якщо дівчина це має і має що сказати ще крім того, тоді це саме та дівчина, яку ми так активно шукаємо сьогодні.
Статность, конечно же, прямая осанка, правильные черты лица. И я могу сказать, это уже держится на протяжении последних пяти лет, интеллект. Поэтому я буду задавать сегодня на кастинге каверзные вопросы, чтобы посмотреть, как девушка умеет говорить. Потому что если мы возьмем девушку красивую, но не умеющую говорить, то мы просто опозоримся.
Журі уже незабаром відбере чотирнадцятку найкращих дівчат. Вони у травні у Львівській опері і поборються за головну корону міста. А переможниця поїде до столиці презентувати Львів на Міс Україна. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Католицький Великдень уже післязавтра. У всіх вірян латинського обряду сьогодні свято Благовіщення, яке цього року збігається із Страсною п'ятницею. Для віруючих це найскорботніший день Страсного тижня. Християни присвячують його згадці про страждання та смерть Ісуса Христа. У Велику П'ятницю божественна літургія не правиться, натомість читається Євангеліє про страсті Христові. У середині дня відправляється вечірня з чином виносу плащаниці. Увечері у Велику П'ятницю в храмах правиться утрення Великої Суботи з чином поховання плащаниці. А вже у неділю усі католики світу будуть вітати одне одного з Христовим Воскресінням.
Прокидатись та засинати на годину раніше. Так доведеться українцям вже незабаром, оскільки тепер переходимо із зимового на літній час. У ніч з суботи на неділю, двадцять сьомого березня о третій годині ночі, українці пересунуть стрілки годинника на годину вперед. Почали це робити ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в цілях економії електроенергії. Так ця традиція і залишилась. Як впливає зміна режиму на львів'ян та чи не шкодить їхньому здоров'ю? ен те а новини запитались на вулицях міста.
Совсем нет.
Почему?
Потому что я, я просыпаюсь и так, и так очень рано. Я просыпаюсь обычно в пять-шесть, так все равно будет. Даже лучше.
Я думаю, ні. Для мене особливо точно ні.
А чому?
Не знаю, можливо, організм такий, можливо, просто за стільки років вже привикла.
Чи складніше буде прокидатися на годину раніше?
Отак.
Чому?
Ну, я люблю собі поспати. Ну, і це буде трохи позначатися на моєму самопочутті.
Прокидатися ні, напевно, це буде зобов'язувати людей вставати раніше, бути більш організованими і встигати робити всі справи.
Прикольно, не знаю.
А складніше буде вам прокидатися на годину раніше?
Напевно.
Чому?
Я і так люблю поспати.
А так не вийде?
Що зробити? Прийдеться.
В суботу чи неділю?
В суботу.
Чудово. Я вже думав, коли ж це буде? Не знав. Я просипаюсь не тому, що там е- будильник в мене чи якось, я просто, просто просипаюсь, бачу, там, друга година дня, третя.
Ні, для мене ні. Бо мені по барабану це все, якщо чесно.
Буде складно.
Чому?
Не знаю, організм привик вже до тої години.
Ні, думаю, не суттєво. Можливо, раніше будемо вставати.
Складно буде?
Ні. Ми тримаємо себе в тонусі.
Я теж думаю, що не дуже повпливає, тому що це не суттєва різниця.
Ну, мені то, можливо, не так складно, бо я не працюю, і це не буде суттєво. А для тих людей, які працюють, для школярів, для працівників, звісно, що буде складно. Перший місяць буде тяжкий.
Ви знаєте, молодим так, а мені то все одно, бо я стаю сьома година, я маю п'ять котів, вони мене будять.
Це вся інформація від наших журналістів. Спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком за хвилину. Не перемикайте.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком, партнер програми група автомобільних компаній «Арія Груп». Такого Львів ще не бачив. Вперше в історії наше місто прийматиме міжнародні змагання з олімпійського тхеквондо високого світового статусу джі один. Це дозволило залучити спортсменів з різних куточків земної кулі. Кубки виборюватимуть бійці із понад тридцяти країн чотирьох континентів.
Лють в очах, хоробрість в серці, доброта в душі. Тхеквондо зародилося ще понад дві тисячі років тому. Та називати це бойове мистецтво так почали шістдесят років тому, коли генерал Чхве Хон Хі об'єднав найголовніші дев'ять шкіл корейських традиційних бойових мистецтв. До Львова корейці на відкритий Кубок України, на жаль, не приїхали, але й без них буде весело. На СКА змагатимуться триста п'ятдесят спортсменів із тридцяти двох країн світу. Серед них переможці і призери чемпіонатів світу та Європи.
И если правду говорить, моя задача здесь очень легкая, потому что я уверен, что Украинской Федерации Тэквондо сделает все как надо.
Зробить, куди дінеться, адже змагання найвищого класу і ганьбитися на рівному місці так треба, як рибі парасоля.
Регион делает шаг в развитии, если проводишь там турнир такого очень высокого уровня, уровня джи один, на котором формируются будущие олимпийцы.
Турнір класу джі один в Україні проводять лише втретє. Два попередні були в Харкові. Цього разу до Янги килими для змагань тхеквондо стелитимуть у столиці Галичини.
Ми заявку таку самі не подавали, не ініціювали. Це була ініціатива Федерації Тхеквондо України. Але ще раз повторю, що, напевно, правильний вибір. І як ніколи сьогодні Україна має себе десь позиціонувати як, як країна, ну, безпечна. Так?
Побачити, що Львів і Україна безпечні, зможуть представники не лише Європи, а й Америки, Азії та Африки. Щоправда, синьо-жовта збірна не має наміру бути гостинною у спортивному плані.
Наши спортсмены сборной команды, я имею в виду, они, выезжая на любые турниры, никогда не, не приезжали без медалей. Я думаю, что здесь как раз у себя дома мы покажем, и дома и стены помогают, поэтому у нас, я думаю, что даже командная сборная команда займет первое место.
У складі української команди будуть і двоє представників Львівщини – Василь Котяш та Арсеній Морміль, Андрій Сиротяк, Олег Возний, ен те а, Спорт Еквін'є. Золотий спуск. Львів'янка Дана Сарамака стала чемпіонкою України зі сноубордингу серед дівчат, який завершився в Буковелі Івано-Франківської області. Вихованка львівської ес де ю ШОР з гірськолижного спорту «Динамо» виборола перше місце в паралельному слаломі та друге місце в паралельному слаломі «Гіганті». Партнер програми компанія «Алекс Ко», офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном один і шість ті ді ай сто п'ять кінських сил за спеціальною ціною від чотириста вісімдесят однієї тисячі гривень. Вартість вказана станом на чотирнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Ми ж з вами побачимося уже в понеділок. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
Цими вихідними львів'ян чекає потепління та хмарна з проясненнями погода без істотних опадів. Вітер південний та південно-західний три-п'ять метрів за секунду. У суботу температура повітря вночі становитиме від п'яти морозу до одного тепла. Вдень очікуємо сім-тринадцять градусів вище нуля. У неділю вночі стовпчики термометрів показуватимуть два-три градуса тепла. Вдень від трьох до восьми градусів із позначкою плюс.